Гриби та м'ясо чудово поєднуються між собою. Пропоную одну з цікавих ідей приготування шампіньйонів та кручеників з полядвиці в сухарях. Досить просто і зручно, все запікається на одному деко. Шампіньйони гратен, тобто в сухарях, дуже популярна страва в багатьох країнах Європи. Тож насамперед я почну, власне, із печериць. Я маю 10 штук печериць середнього розміру, котрі я не мила, а дуже добре почистила. Варто придбати якісні печериці і максимум можна протерти їх вологою губкою. М'ясо, а саме шматочок полядвиці, я вже вийняла із холодильника для того, щоб воно набуло кімнатної температури. Для приготування шампіньйонів в сухарях потрібні сухарі грубого помолу, а саме це є змелений хліб, не сушений і не тостований в духовці. Я обчистила 10 зубців часнику, декілька з котрих нарізаю тонкими скибками та запихаю ці скибки в ніжку грибочка. Ніжки не потрібно вирізати, вони дуже соковиті та смачні. Далі потрібно приготувати маринад для грибів, а також ароматизувати змелений хліб. Я зазвичай використовую білий хліб, котрий у мене вже не дуже свіжий, я його просто перемелюю і потім ставлю до холодильника. Потім використовую за потреби. Маринад і сухарі я готую одночасно. Як до часника, так і до сухарів я сипаю потрішки солі, трішечки сухих ароматних трав, до часника окремо додаю ще різних перців. Щоб надати більшого аромату хлібним сухарям, ще потрібен часник, котрий краще нарізати. Отож в сухарях є сіль, ароматні сухі трави і трішки часнику. Це все потрібно перемішати. Сухарів в мене було 4 столових ложки. Сюди я вливаю 2 столових ложки олії. Олію можна використовувати за смаком. Сухарі мають бути ледь вологі, не надто мокрі. Сухарі я легенько перемішала і вони готові. До часничкового маринаду потрібно досить багато олії. Приблизно десь 120 мл можна використовувати будь-яку олію, я змішую дві докупи, бо цим часничковим маринадом я буду змазувати як гриби, так і м'ясо. І хочу сказати, що гриби мають властивість дуже швидко втягувати вологу, власне воду, тому бажано їх не мити, а почистити і максимум протерти вологою губкою. Зараз, змочивши кожну шапочку шампіньйона в маринаді, викладаю гриби в окрему посуду. І всередину в кожну шапочку потрібно буде капнути буквально по декілька капель цієї ароматної олії. Я стараюсь брати тільки олію без часника, за потреби до часника ще можна долити олії і досолити цей маринад. А тепер наповнити шапочки ароматними сухарями.
Сухарі я накладаю гіркою так, щоб вони мені майже закривали ніжку кожного гриба. І в кінці трішечки притискаю сухарі пальцями. Не сильно, сильно втрамбовувати не потрібно. Такі шампіньйони, фаршировані просто ароматними сухарями, можна запікати в духовці окремо і без м'яса. Бо, як я вже згадувала, ці гриби подають як окрему страву. Апетитні соковиті всередині гриби із такою хрумкою ароматною скоринкою зверху. Закінчивши із грибами, шампіньйони будуть маринуватися той час, доки готуватимуться крученики із м'ясом. Цього разу я готую крученики із полядвиці. Полядвиця в мене з одного боку має сало, мені зручніше зараз нарізати її шматочками, а тоді відрізати зайве сало. Полядвиця не вважається ані жирним м'ясом, ані особливо ароматним. Тому до начинки дуже добре покласти, окрім сиру, скажімо, копчений шпондер. Саме жирний шпондер, котрий додасть жиру та особливого аромату крученикам. Я, на жаль, зараз не маю такого шпондеру, тому використаю сирокопчену ковбасу, котра також є досить жирною та ароматною. Окрім цього, м'ясні рулетики, тобто крученики, можна готувати із будь-якого м'яса. Для цього можна брати, наприклад, куряче філе або більш жирну м'яку свинину. М'ясо я не нарізала дуже тонко, тому що зараз все одно відбиватиму його молоточком. Відбивати м'ясо потрібно так, щоб воно було потім більш м'яким та ніжним, але не занадто тонким. Для того, щоб начинка під час запікання в духовці залишалась всередині, а не просочувалась ззовні. Відбивши всі шматочки м'яса, кожен шматочок потрібно трішечки посолити, поперчити і можна ще притрусити ароматною травою на свій смак. Спецій не потрібно давати багато, якщо використовуєте твердий сир та сирокопчений шпондер або ж ковбасу. Така начинка вже є досить соленою та ароматною. І окрім цього, вже готові м'ясні рулетики я ще буду змащувати отою ароматною олійкою з часником, котра також є солена. Сиру, шпондера та ковбаси кладіть за смаком, скільки вам подобається. Також можна додати зелені кропу та петрушки, котрих в мене немає. Начинку я викладала на більш широку сторону полядвиці. І загортаю рулетики просто довільно.
Скрутивши просто рулетик, достатньо притиснути добре кінці скрученого рулетика пальцями, а також язичок. Якщо м'ясо кімнатної температури, то все воно дуже добре з'єднується між собою, загортати боки зовсім не обов'язково. І використовувати дерев'яні шпажки для скріплення також немає ніякої потреби. Я же попередньо підготувала деко, котре змазала олією, присипала сухарями та включила духовку. Температура 180-190 градусів, духовка має бути добре розігріта. Змастивши всі рулетики ароматною олією, котра була з часничком, посипаю рулетики сухарями та викладаю прямо до деко. Час приготування м'ясних рулетів та шампіньйонів гратен приблизно від 40 до 45 хвилин. Але дуже зручно, що все запікатиметься разом. Виклавши гриби до м'яса в деко, я ще трішки скроплю їх залишками ароматної олії, але бажано брати тільки саму олію без часничка, бо часничок дуже швидко пригоряє в духовці. Ця олійка потрібна, власне, сухарям, котрі будуть дуже ароматними та рум'яними. Часничком, котрий залишився на дні тарілки, можна потім буде ароматизувати м'ясо, щойно вийнявши його з духовки. Отож запікається така смакота в попередньо розігрітій духовці, температура 180-190 градусів, режим, якщо звичайний, то верх-низ, якщо маєте духовку із конвекцією, то це просто чудово, тому що таким чином гриби та м'ясо запікатимуться на 10 хвилин швидше. Час запікання залежить від вашої духовки, в середньому це від 30 до 45 хвилин. Розмір деко для запікання у мене має 30 на 40 см. Сервірувати м'ясо та гриби можна по-різному, абсолютно за вашим смаком, додавши ще, скажімо, гарнір. Грибочки рум'яні, соковиті всередині, хлібна начинка дуже добре тримається, не випадає. І зрештою такі гриби можуть бути гарніром до будь-якого м'яса. М'ясні рулетики, до речі, можна також подавати холодними, тонко нарізавши їх. Це буде чудовий, смачний, ніжний м'ясний рулет. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!